Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми попробуємо з вами ось таке польське печиво. Солодке чвіле твоє. Коротше, кремові, декороване, сметанкове, мореловий смак. Коротше, ось таке печенько, ми вже його відкривали, відкривали, коли була бабуся, пробували. Тому, як ви можете спостерігати, пачечка вже відкрита. Ну нічого, вже буде відкрита, але тут теж є багато штук, тому такі справи є, що є, що, коротше, їсти. Тому такі справи спробуємо самі. Дамо оцінку, це польське печиво, і попробуємо з чаєм. Тому поїхали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати польське печиво. Е, KREMÓWKI DEKOROWANE śmietankowo more, morelowy, morelowy smak, смак, смак. Давайте їсти. Та, та, поїхали. Поїхали. Нумо, нумо, гей. Нумо, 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 гей. Поїхали їсти, коротше. Ось таке печиво. Давайте. Ммм, сухе. Багато тут є. А ну скільки залишилося? Тут залишилося один, два, три, чотири, п'ять, шість. один, два, три, чотири, п'ять. Ще раз, збився. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять штук. Але дві штуки, може, на YouTube Shorts залишу. Ну, мама казала, що за дуже солодке їй, не знаю. Мені вроді би нормально. Ммм, всередині крем. Ну, ну нормально. Ммм, всередині таке. Солодкі хвилі призчемноски для кебі. Нічого не розумію. Поставлю дев'ять балів, коротше, добре. Попробуємо з чаєм. Давайте. Let's go. Так. Треба цукор дати. Цукор, цукор, гей. Цукор, цукор я даю. Ммм, варення нагадало мені йогурт. Може бути.
Так. А, тепер вже не особо солодкий цей чай. Зараз зацукрую. Так, ну поїхали з чаєм. Не знаю, чай з лимоном, тому він не особо солодкий. Але може ще цукру дам. Я, коротше, сьогодні майже на двісті гривень накупив е, цукерки Twix. Цукерки Twix ми вже з вами їли. От тепер солодкий. Так. З Milky Way у новорічному наборі ем енд ем's. Але я взяв на YouTube шорти, тому надіюся, взлетять, не знаю. Ммм, з чаєм воно більш тає. Я давно ж це печиво мав доїсти, але час тягнувся, тягнувся, казав на круглі числа, числа. І на кінець двадцятого вересня я це став і тепер знімаю. Ммм, з чаєм також дев'ятка. Може бути. Ну, вже чути таким, знаєте, не дуже свіжим. Ну, воно вже багато днів простояло. Хоча воно пише, що до дві тисячі двадцять п'ятого я дивився. Так. До двадцять другого нуль першого двадцять п'ятого. Але то писати може по-різному, а смак уже інший. А може й такий був смак, і я не знаю. Уже обстриг нігті. Мені у стрімі сьогодні такого хейту. Обстрижи нігті, там щось якісь мати, чи що мені писали. Фу, як некультурно. Я просто не то, що запустив на роботі, а там всяка гадость забирає, забивається у нігті. Вони фу, бе. Йой, можна подумати, в них такого не було ніколи. А зараз будуть писати, та то не на камеру, то угу. Я психанув і обстриг. Ну, не психанув, просто обстриг. Воно трохи засолодке. Давайте окремо шоколадну начинку, окремо. Ну, давайте попробуємо. Окремо прореагувати. А ну. Шоколад. Ой, шоколад не добре. Не дуже добре.
Ну, шоколад прям на сім. Дальше. Начинка крема. Ось така. Тут уже дев'ять. І давайте цю начинку. М, окей. Ну, це на вісім, це вареничко. Не дуже. Печиво. Печиво вісім. Ось ми дізналися. Оцінки. Такі ось справи. Хм. Бушує пралка. Ха-ха. Я би ще шорти мав зняти, вона буде тарабанити, я не знаю. Доведеться з нею знімати. Або тут знімати. Не знаю, скільки ми ще зможемо з вами з'їсти. Попробуємо. Так як рот відкрило, знаєте. Ой, це багато, це доволі багато їсти. Я думаю, зроблю собі ще чай, бо без чаю воно якось, м, ну, може і на вісім балів, та. Щось не дотягує до дев'яти, бо воно сухе. З чаєм дев'ять, без чаю <clears throat> вісім. Так. Тому такі справи. Добре. Реально гаряче.
У мене тут надбито, воно трошки допомагає краще пити чай. А можна ним порізатись. Мама мила по цю кружку, ти впустила на землю, ти й тріснуто, ти й тепер воно надбито. Так. Ну буває, з ким не буває. Давайте. Угу. Ну та, ще краще. Бо без чаю я би це не, не сміг би так багато з'їсти. Не знаю, чи сьогодні на YouTube Short ми ще це з'їмо, бо є ті, багато ще чого є з'їсти. Ну, коротше, я би ще два хотів би на, на це відео з'їсти, але я не знаю, чи я потягну. <laughs> Добре, що батьки, що ми це почали, вони допомогли мені трошки з'їсти, ще би тут більше допомогли. А я добре, що на початку відео немає як нормально прев'ю зробити, бо вже розпечатана упаковка, то добре, що відкрили. Там, але мало з'їли. То десь на початку вересня відкрили десь пачку, та. А ця пачка десь у серпні вже. Ні. Десь у серпні, та, привезена з Польщі. Нагадує це масло. Мені ця начинка масло нагадує. З напоєм реально краще. Що як не крути. Але печиво, ну, не є таке аж на дев'ятку. Я би, може, і вісім поставив. Точно не можу приділитися. Але в кінці цього відео я вже дам точну оцінку.
Попробую одне ще з'їсти без чаю. Не знаю, чи зможу, чи не зможу. Коротше, пробую. О, давайте я зможу. <laughs> Писала мені Ніколи Алмейда. Ну не заставляй себе, не їж так багато. Ну чого ти постійно то їж до кінця? А я їм це раді контента до кінця. Мушу до кінця їсти. А вона пише, що в коментарях, що ну не їж, я не годен, не їж. А я весь час пишу, що це для контенту, що це мушу так їсти. Я себе спеціально заставляю і, і їм в результаті. Хоча знаю, що я погано собі роблю. У мене вже такий живіт зробився, ну... Ти... Ну, не знаю, що сказати на це. Хочу, ти їм. М. Ні, ну тут вісім. Може потім зміниться контент і буду вас малювати. Ну, мушу вас... Угу. Малюнки, думаю, буде краще. Подивимося, як буде по переглядах малюнки, як буду вас малювати. Може буде теж по сто переглядів залітати, подивимося. Я ще думав знімати м- відео, влоги, як ми катаємось на велику. Але просто діло в тому, що ну, дорогу знімати, це цікаво, але просто діло в тому, що туди якісь неприємності мали. Пішов у озеро знімати, тебе й піймали. Що знімаєш? Ну, а зараз на, на вулиці що знімаєш? Ну не знаю, бо то людей може попастися. Коротше, не знаю. Одним словом. Але я би щось зняв. Бо ця їда вже теж надоїла мені це їсти. Чекайте ще кусок.
А ваші, а ви могли би написати мені у коментарях, що би ви хотіли замість їди бачити. Мені вже писали влоги, але влоги я не знаю, як їх знімати. Якщо ви зараз скажете скетчі, коротше кажучи, цим вже займатися не буду, бо я хочу щось без монтажа знімати. Тобто це на постійній основі, то це вже не буде виходити, бо ближчі роки точно, бо ну, не планується, це дуже важко над цим робити. Так. Хоч і зібрало немалі перегляди, ну, щось там десять тисяч, одинадцять, коротше кажучи. Ну, над цим треба пахати. Так. Коротше, вісім балів саме. То, що казав дев'ятка, то ні. вісім балів. <clears throat> Не ван проглотнути. Ну і тепер фіналочка. Остання ця штука, але зробимо чай, і я скажу точну оцінку. вісім чи дев'ять. Це останнє печення. Не знаю, щось воно мені дійсно. Я, мабуть, поставлю вже, кажу, наперед вісім балів, бо то щось нема. Щось воно мені та й не то. Ну, той самий ефект, що коли ти багато наївся, ти вже не годен, ти вже не здатен. Ну, типу, тобі вже то печиво стає противне, чи що би ти там не їв. Чи не тільки печиво. Ну і по суті така оцінка погана потім. Напевно, може буде велоконтент. Я би хотів знімати велоконтент. Велоконтент це цікаво. Цікавіше. Так. Але просто в мене, ну, ну нема що такого вам тут у вас зняти. Ну, блін, треба далеко їхати, щось знімати. Ти.
Ой. Хух. Ще один кусок. Так, чай я зробив. Правда, він там з тими заварками, багато тут заварок бов... бовтається. Ну нічого, зараз осяде на низ. Останнє. Поїхали. Зробишся потім після цих просто, ну, розумієте, після цієї їди зробишся такий, як Нікокадо, авокадо жирний, а потім, ну, йому якось вийшло вийти на рівень. Тепер він похудав за пару місяців. Він зараз, напевно, такий, як я зараз. А може ще більше худший, та. А я е, мушу потім теж виходити на нормальний рівень і худіти, та. Але це попробуйте потім. То потім така велика праця, щоб похудіти треба, це капець. Тому треба міняти контент, та. Не знаю, я напевно буду малювати вас, не знаю. По велоконтент, ну, не знаю, як його знімати. Якимось лісами можна зняти. Ой, боже. А. Я вже не годен. Коротше, вісім балів. Я не можу більше їсти, вісім балів. Але ще цей кусок мушу з'їсти. Раді вас. Раді тих сто людей, які дивляться постійно мої ролики. Я це з'їм. Фу, начинка тепер така противна, мені дуже солодка. На початку було непогано, бачите, чим більше ти то їш, воно тобі стає противним, ти вже не вон в кінці то їсти. Таке буває.
Останній кусок. Пам'ятаю, читальний контент пропонував, але ніколи його не читав на відео. То, що пробував міняти, малювати. Замість їди ми малювали ще було. Там. Малюнки були у двадцять першому році, десь трошки у двадцять другому, там. А потім все ж поверталися до їди. Ну, їда — це постійний контент на каналі. Але тут, бачите, ледве це з'їв. Оцінка вісім балів з чаєм також. Я не годен це більше. Я не можу тепер дев'ять поставити, бо мені вже противно цього печива. Ну, такі діла. Хочеш дев'ятку, на початку поїж і далі не їж, виходить. Ніколи Алмейда була права. Ну, я, моє завдання багато з'їсти, такі справи. Е, тому такі справи. Я вмиваю руки. Коли наївся, тоді там трошечки противно стає. Коротше, на цьому все, друзі. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Дякую, хто додивився до кінця. Хто додивився до кінця, напишіть про це. Так, я додивився до кінця. Так, я дізнаюся, хто саме найактивніший і дивиться мої ролики до кінця. Я тих ціную, лайкаю і тому подібне. Ну, я всіх майже лайкаю, кого лайкаю там. Але тих особливіше. Тому такі справи. З вами був, самі знаєте хто. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Бувайте дружні. Йоу. Ой, наїлися ми дуже багато, та на двадцять три хвилини наїлися. Йой, добре, що я вже ці два на YouTube Short, але напевно сьогодні YouTube Short з цим не буде. Не знаю, подивимося. Коротше, всім на добраніч, всім пока.